Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А сьогодні я хочу поділитися з вами тією інформацією, яку я шукала дуже довго і дуже давно, і я її шукала тоді, коли я розуміла, що щось можна з собою зробити для того, щоб перейти на якийсь новий рівень життя, для того, щоб вирішити якесь питання в своєму житті. Це інформація про наші негативні думки, упередження, установки їх ще називають. Це інформація про те, що це, для чого це, як, як це змінювати і що з цим робити. Коротше кажучи, я вам сьогодні зекономлю багато грошей, тому що за це люди беруть, психологи, коучі беруть дуже хороші гроші для того, щоб змінити рівень несвідомості, а саме підсвідомості людини. І так, слухаємо уважно. А з чого почну, то це з того, що оці негативні установки, думки, упередження, якісь страхи, а вони всі дійсно у нас не на рівні свідомості, а на підсвідомому рівні. І якщо ми йдемо в якісь тренінги, там, марафони, десь щось починаємо йти в ту сторону, щоб щось змінити, да, а у нас виникає питання, а як і що насправді, як це все працює і що з цим робити? Дивіться, що таке установ... негативна установка? А це якась думка. По-перше, це думка не наша, а чиясь. І ми її десь або почули, або вона нам передалася по роду. Да? Наша мама могла думати, наприклад, великих грошей не заробиш. І навіть якщо мама цю фразу не казала вслух, то дитина з молоком матері прийняла собі цю установку. І оці всі негативні установки, ці негативні думки, які нам заважають рухатись, вони всі чиїсь, вони не наші. А головне виписати, прям виписати, сісти всі оці негативні установки, які нам заважають, щоб ми знали, з чим ми працюємо. І я хочу вам сказати, що на кожному рівні вони з'являються, що не буває такого, що ти один раз пішов, пропрацював і все. Ні, просто на кожному рівні щось вспливає нове, якийсь або новий страх, або якесь упередження. А, наприклад, у мене досить довго було упередження про те, що жінка не може себе реалізувати, якщо в неї є маленька дитина. Це було моє таке упередження, і я думала, що потрібно вибирати або сім'я, або робота. І що саме цікаве, я дуже довго так думала і думала про те, що реалізація, вона займає дуже багато часу. І я думала, що якщо навіть я піду в історію реалізації, дитина буде страждати, бо я не буду приділяти їй час. Це була моя така негативна установка, і е, коли я дізналася, що роблять, щоб вона десь пропала безвісті і більше не безпокоїла, скажімо так, то виявилось, ні, жінка може реалізуватися. Будь ласка, ось вам приклад.
У мене є дитина, я їй приділяю час, і дитина, що саме цікаве, підтримує мене на моєму шляху. І якщо я раніше боялася сказати, там, типу, Льоша, отстань, я работаю, то зараз я кажу, ти бачиш, я працюю, а навіщо я працюю? Для того, щоб заробити гроші. А гроші нам навіщо? Для того, щоб ми могли купувати тобі якісь нові іграшки. І а, все, він більше не відволікає, бо дуже часто нам діти не дають щось робити. І у нас починається оцей такий супротив, типу, ну да, якщо дитина не дає, воно мені, значить, не треба. Ні, просто ти робиш щось не те, або не так, або сприймаєш це, е, нібито я не, не даю увагу дитині, да, оце чувство вини йде. Нібито я не даю увагу дитині, дитина мене щас дьоргає, значить мені це, мабуть, не треба. Ні, а це працює трошки по-іншому. Значить, дивіться, що робити з негативною установкою? Ми її оприділили, а це вже пів роботи зроблено. А далі ми йдемо, отримуємо новий досвід. Як це? Це, наприклад, великі гроші не заробиш. Якщо ви розумієте, що це просто якась думка, яка засіла вам в голову, вам потрібно знайти людину, яка заробляє великі гроші. Якщо, наприклад, у вас негативна установка, жінка не може реалізуватися, маючи дитину, підіть подивіться, скільки є жінок, які реалізувались і мають дітей, і приділяють їм час і увагу, і реалізовують себе в соціумі. Якщо у вас, наприклад, негативна установка, страх, не знаю, опозориться, зробіть щось таке, навмисно зробіть щось таке, щоб ви опозорилися і зрозуміли, що не так це і страшно. І якщо, наприклад, у вас є думка, що а, мені потрібно постійно бути там розумною, правильною і не робити помилок, то це так само ваша негативна установка, яка вас тормозить зараз на сьогоднішній день. Бо ми всі люди і ми можемо помилятися, і це нормально. Вам не потрібно бути правильною чи розумною для того, щоб щось комусь щось доказати. Навіщо ви комусь щось будете доказувати? Ви самі в собі маєте прийняти ту частичку себе, да, яка вам показує, що я можу бути різна, я маю право бути різною. І я можу робити помилки, бо я щось роблю. Не робить помилок той, хто нічого не робить. Поэтому давайте так, ви собі виписуєте усі свої негативні установки з будь-якої сфери життя, чи це стосунки, чи це гроші, чи це здоров'я, і сидите і прям знаходите приклади. А ті установки, які ви можете самостійно отримати оцей новий досвід, підіть і зробіть. Якщо, наприклад, ви боїтеся виступати, підіть в цей страх. Відкрийте чи камеру на телефоні, зайдіть в інтернет, чи підіть на вулицю, станьте посеред площі і скажіть: я хочу виступати.
Да, вам буде страшно, да, буде неприємно, будете думати, що скажуть люди, але їм абсолютно все одно, повірте. Якщо у вас є потреба до чогось, значить вона з'явилась не просто так. Я вже десь колись пояснювала, що, от, наприклад, якщо я, а, у мене з'явилася думка бути, там, наприклад, блогером, да, то ця думка чомусь не прийшла в голову моєму чоловікові. Чого? Бо воно йому не треба. Розумієте? І якщо є якесь бажання, і ми не можемо його втілити в життя, то це означає тільки те, що у нас є енергія і потенціал для того, щоб ми могли це виконати. І ем, пропрацьовуючи свої оці негативні установки, оці блоки, які заважають рухатися, завжди шукайте спочатку приклад, де в кого із людей це вийшло, бо оця думка, то це ж просто мнення, да? Ну, це думка, це не факт. І ось, коли у вас є негативні ваші установки, шукайте приклади, у кого це вийшло, а другий пункт – беріть самі і щось робіть. Якщо ви не можете самі собі придумати якесь таке завдання, вийти з цієї зони комфорту, можете звернутися до мене. Я вам придумаю. У мене є, знаєте, дуже багато таких різних завдань, які ем, допомагають. Не думайте, що треба ходити до спеціалістів і платити гроші. Це також працює, але повірте, ви можете самостійно це зробити. Просто сядьте і випишіть усе, усі ваші негативні думки, негативні ці установки, і подивіться на них і зрозумійте, що вони не ваші, вони чиїсь, вони до вас, скажімо так, навіщось прилипли, а прилипли вони для того, щоб ви постепенно, да, розпутували оцей клубочок, розпутували, розпутували і прийшли до того, куди ви йдете. Тому ось так от, будь ласка, користуйтеся. Якщо не можете самостійно розібратись, приходьте до мене на консультацію, пишіть мені чи в Інстаграм, чи в Телеграм. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, що вам було б цікаво пропрацювати, яка негативна установка вас тригерить, і я вам допоможу розібратися. Усім дякую, хто дослухав відео до кінця, і до зустрічі в наступному відео.